Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо переробляти ось ці нігтики. Такий у нас був ніжний дизайн, пастельно-жовтий колір, дуже красивий від торгової марки Д Н К. І е, виклали слюду, тобто такі частинки фольги на нігтик. Як я робила цей дизайн, зараз вам так само розкажу. Тобто на покритий ніготь, ніготь був покритий камуфлюючою базою, тобто три нігтики я вирівнювала звичайною базою і два на тих, на яких дизайн, покривала камуфлюючою базою. І після цього, коли база просохла, тонесенько, геть-геть тонесенько зробила мокру поверхню прозорою базою. І вже на прозору базу, на оцей липкий шар, не про... тобто я базу нанесла і не просушувала її. І на неї я вже чіпляла ось ці блискітки. Я доставала собі їх легесенько, тобто витягається такою, такий чуть-чуть більший кусочок, і він рветься достатньо легко, тому що він дуже, дуже чутливий, цей шматочок фольги. Тобто я його відривала або апельсиновою паличкою, тобто треба чимось таким гостреньким ці частинки повідривати, і вже потім собі на нігтик виставляла з однієї сторони кутик і з іншої сторони ми заповнили. Спочатку якось так ми зробили, розкидали по нігтику, але не сподобалося, тому я центральну частину ось цією фрезою, якою зараз знімаю матеріал, зняла ці блискітки і дозаповнила ще, <clears throat> тому що ми спочатку нанесли на всю нігтьову пластину і просушили. Потім, відповідно, я вже нічого забрати не могла, і від центральну частину блискіток ми запиляли, зняли, залишили кутики. Я ще додатково поклала, ну, нанесла ще раз прозору базу, щоб доставити ці частинки блискіток, тому що їх було замало. І потім після цього добре зафіксувала топом. Можна так само ще раз зафіксувати базою, тому що інколи даний, дані блискітки, вони люблять бути такими, як три де, і інколи ви можете не помітити, як будуть десь з якогось боку стирчати вверх, тому треба спочатку, або якщо ви нанесете топ, то вам треба буде зашліфувати поверхню і після цього знову перекрити топом, щоб була гладка, приємна поверхня. І, в принципі, все. Дизайн дуже простий, просто е, найбільше треба було побавитися якраз самою фольгою. Ось так. І після цього все перекрила топом. Зараз ми з вами переступаємо до манікюру, як ви вже бачите, все благополучно знімаємо, все чітко по інструкції, раз, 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 крок за кроком. Дуже-дуже важливо, не відволікайтеся на щось інше, тобто маєте бути зосереджені на тому процесі, який виконуєте. І, відповідно, тим самим продивляєтеся, нігтьову пластину, якщо там десь щось вас не влаштовує, якесь відшарування чи то тріщинки. За тріщини обов'язково запам'ятовуєте, а відшарування забираєте, тому що відшарування, маленьке відшарування потім дає велике відшарування, тобто їх ми не залишаємо. Ось ці рухи, коли я шліфую поверхню, вона зараз так виглядає агресивно, але пам'ятайте, що відео у мене в пришвидшеному режимі, тому це пришвидшено в два рази, рухи набагато легкіші, набагато м'якіші, і тому на це так само зважайте. Ваше завдання лише подряпати нігтик. Що ще хотіла сказати? Хотіла подякувати за фідбек під попереднім відео. Насправді це так приємно, коли мені люди пишуть те, що мої відео допомагають. Там дівчинка одна сказала, що вона практично навчилася на моїх відео, і в неї все виходить, і знайомі е, дивуються, що вона не ходить до, до майстра манікюру, тому що все виходить в неї дуже-дуже гарно. Ви не уявляєте, наскільки це приємно, тому що будь-яка робота, яку ми виконуємо, <clears throat> ми виконуємо її завжди ну, в своє задоволення і так само для чогось. Наприклад, там я майстер манікюру, я роблю роботу на свою совість, але я так само хочу, щоб людина, яка від мене йде з тією роботою, яку я зробила, щоб вона була щаслива. Так само, коли я почала записувати відеоролики на YouTube, це так само була таке, такий посил був, щоб зробити так, щоб люди були задоволені, щоб людям подобалося те, що я роблю, і щоб вони змогли якось навчитися. Не просто робити це, тому що всі так роблять, а робити це з якимось посилом. Тому отримувати, я розуміла, що це все буває не відразу, і я розумію, що зараз це такий початок мій, можливо, з кожним разом це буде ставати якось краще, відео будуть, можливо, ну, хоча я вже не знаю, наскільки вони можуть бути наповнені, вони так, я стараюся вам показувати абсолютно всю інформацію від початку і до кінця, тобто ніде нічого не вирізаю, нічого не доклеюю, нічого там, ну, можливо, там якісь ракурси, можливо, з якоїсь чуть-чуть іншої сторони вам показувати, тоді буде простіше зрозуміти, як ніготь виглядає збоку, але над цим я так само буду працювати і буду вдосконалюватися, тому Е, тому це надзвичайно приємно, що е, оці зернинки, які я посіяла, вони дають плоди, і ви що з цього можете щось для себе взяти. Це, ну, кращого не може бути. Ось так. Тому, дівчатка, якось так. Як ви бачите, ми приступили з вами до манікюру. Манікюр ми робимо дуже акуратно. Ви не уявляєте, скільки часто я зустрічаю ось ці перепилені нігті в плані того, що залишаються бороздочки після того, коли майстер робив манікюр. Бороздочки в нас залишаються через те, що в зоні біля кутикули ми нажимаємо занадто сильно. Насправді в цьому місці дуже агресивний і такий твердий нажим, він нам не потрібен. Там все максимально легко і просто. Дивіться, оберти. Наш апарат працює, він крутиться. Тобто ця швидкість, вона вже для того, щоб вимітати і забирати все, що нам заважає. Неважливо, це на нігті, чи то десь там на якійсь поверхні застрягло, тобто ви включаєте цей апарат. От представте собі таку штуку, у вас є супер дорога поверхня на кухні, і ви її там чимось замастили, е, таким, що ви просто звичайною тряпкою відмити не можете. Тобто ви берете, тому що ви цінуєте ту поверхню, ви заплатили купу грошей за неї, ви не можете її просто так взяти і подряпати, тим більше, якщо ви подряпаєте, та плямка залишиться. Тобто ваше завдання легесенько щистити ото все, що там налипло. Так само, чому ми так халтурно відносимося до нігтика, який ми бачимо перед нами. Тобто ніготь – це так само щось, так, воно створене природою, і воно потім, дякувати Богу, має властивість відростати. Але ми так, ну, нам не треба калічити для того, щоб воно потім відросло. Тобто старайтеся, торкайтеся фрезою, так, там є мінімальний нажим, але це такий нажим, коли ви ложите фрезу на нігтьове ложе і якби чуть-чуть підштовхуєте те, що ви хочете звідти забрати. Ось ту, ось той птеригій або кутикулу, коли ви відклеюєте, ви малесенькими кроками пробираєтеся до неї. Малесенькими, по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, і вона у вас з кожним разом чіткіше і більше відклеєна. Ця кишенька стає більш відкритою, і потім ваше завдання прочистити якраз ту кишеньку, яку ви відкрили. Тобто між шкіркою, між кутикулою і, е, е, і нігтиком у нас є ота пазуха. Коли ви її відкриєте, у вас відкривається якраз ще нігтьове ложе під нею. І ми легесенько фрезою рухаємося по нігтику, тим самим шліфуємо нігтьове ложе, і е, кутикула наша, вона стає такого чіткого, Е, такий має чіткий е, малюнок, і видно, де її можна зрізати, тому що вона припіднята до того моменту, наскільки можна її припідняти. Розумієте? На це дуже важливо зважати, тому що ви, якщо ви навчитеся не перепилювати ніготь біля кутикули, ви його ніколи не будете перепилювати. Якщо ви навчитеся, бляха-муха, його перепилювати, вас буде важче перевчити його не перепилювати. Тому тільки ви можете контролювати цей процес. Тільки ви в своїй голові маєте зрозуміти, що в тій зоні треба працювати максимально ніжно, тому що там знаходиться корінець нігтьового ложа. І якщо засильний нажим, або якщо заагресивна робота в тій зоні, він потім відростає такими хвильками. Це, це вже в гіршому випадку. Якщо ви перепиляєте, то воно ще має можливість відрости. Ну і, в принципі, ці хвильки, вони так само мають можливість. Тобто, якщо ви пошкодите матрикс, от біля кутикули знаходиться матрикс. Це, ну, грубо кажучи, це корінь нашої нігтьової пластини. Ось звідти він відростає і росте собі до вільного краю. У кожного він має різну форму, різну, там когось коротенькі нігті, в когось нігтьове ложе набагато довше. І ми оцей матрикс не маємо права пошкодити. Це те, що треба запам'ятати собі, як не знаю. Ви маєте це просто знати, пам'ятати і ніколи не робити. Фреза і апарат в цьому вам допомагають. Тобто оці оберти, вони призначені для того, щоб легесенько як вимітати, як віничком. Віничком вимітаєте там якийсь бруд. Або легесенько собі там його підшкрябали, але не дряпаєте і не дрете там, тому що це недобре, воно буде вам шкодити. Ось такі справи, дівчатка. Так що на це зважаємо, і чим якісніше, чим е, краще ви будете працювати, тим легше вам буде, тим швидше ви будете виконувати роботу, і тим красивіше воно буде виглядати. Воно так завжди працює. І так само така штука, чим повільніше ви працюєте, тим швидше ви працюєте. Тобто кожен рух ваш має бути розмірений, обдуманий. Ви маєте чітко розуміти, чому ви це зробили. Або на цьому етапі, що я роблю, для чого, який я результат в кінці маю отримати. Розумієте? Ось такий момент. Це я так якось захопилася вам пояснювати, тому що, ну, мені насправді хочеться вам передати і, і І хочу, щоб кожен із вас робив так роботу, як для себе. От представте собі, що ви, от як би ви хотіли, щоб вам ці, цей манікюр зробили. Коли ви йдете до майстра, ви хочете максимально акуратний манікюр, максимально якісний, щоб воно все чітко трималося, щоб інструмент був продезінфікований, щоб робоча поверхня була чистенька, щоб людина, яка буде сидіти напроти вас, була привітна. Тобто це все в совокупності, воно має працювати як якась, я не знаю, бомбочка для ванни, в якій ви просто отримуєте максимальне задоволення. Тому пам'ятайте про це. Я з таким принципом почала працювати. Є різні люди. Є люди, які мене засмучують, є люди, які мені не приносять задоволення. Їх, ну, дякувати Богу, їх дуже маленька кількість, але вони є. І коли така людина, наприклад, приходить, в мене є проект, над яким я працюю. Тобто ці нігті, які зараз переді мною, які я тримаю в руках, це мій проект, це мій, я не знаю, називайте це як хочете. Хто любить торти пекти, це ваш торт, який ви маєте, маєте спекти. Хто любить суп готувати, це суп, який ви маєте готувати. Неважливо, хто збоку чи хто напроти вас сидить. Тобто ви тримаєте цю руку, і ваше завдання зробити так, щоб нігті були гарні. Не роб, е, знаєте, там є погана клієнтка, можна її там напортачити, щоб вона більше не прийшла. Ні, так не робіть. Зробіть гарно і наберіться сміливості сказати, ну ти знаєш, мені насправді чесно, так важко з тобою працювати, я більше не хочу і бажаю тобі знайти гарного майстра, але справді мені дуже психологічно, емоційно, душевно з тобою неприємно. Ну, або не, не то, що неприємно, мені важко працювати, тому що е, партачити для того, щоб не прийшла людина, це також дуже якось так, е, ваша репутація зазнає поразки. Тому ніколи не партачте, завжди робіть свою роботу якісно, і тоді обов'язково ви будете в топі. У вас буде просто все найкращим чином виходити. Це воно завжди так працює. Ось, в принципі, і поки я вам розказувала, ми завершили цей манікюр. Хто дивився, то я думаю, що зорова пам'ять у вас так само спрацює, і ви зможете для себе запам'ятати ці всі рухи, запам'ятати ці всі положення, як воно все працює, запам'ятати кількість того матеріалу, як ми його наносимо, як ми його розрівнюємо, для чого ми його розрівнюємо. Всі, всі ми пам'ятаємо, що ми розрівнюємо для того, щоб нігтьове ложе було гарне, рівне з кожного боку. Ось, ось такі моменти, дівчатка. Дякую вам насправді за те, що ви дивитеся мій контент, який я створюю. <laughs> І буду, буду старатися працювати над ним далі і далі. Це розвиток у будь-якому випадку, це така плідна робота насправді, вона займає багато часу, енергії, сил, ресурсів різних, всяких, тих заряджених батарей, прослідкувати, щоб все було. Ви розумієте, наскільки це все така дрібна, важлива робота, де має бути все настільки якісно підготовлено, щоб ми, щоб ви змогли побачити потім то, що я вам хочу показати. Ось так. Ми вибрали ось такий колір. Якийсь він такий, чуть-чуть, можливо, яскравіший в житті. Це такий якийсь бордово-пастельний, чи, чи, чи як його назвати. Такий він дуже гарний і красивий. Хоча я не пам'ятаю, це він чи не він, але хтось із тих кольорів любить вигорати. Сподіваюся, що це не він, тому що ми з клієнткою наступний термін вроді зробили через п'ять тижнів, якщо я не помиляюся. І може бути таке, що він вигорить, хоча не факт. Так що такий манікюр у нас получився, дівчатка. Дякую, що дивитесь, дякую, що цінуєте мене. Я теж ціную кожного з вас. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте відео, пишіть свої бачення щодо цієї теми, яку ми сьогодні з вами обговорили. І побажаю вам гарного дня і по традиції скоро почуємось.